Контррозвідка Служби безпеки України знешкодила ворожого агента, який у перші дні повномасштабного вторгнення Р Ф провів із Сумської до Київської області сто двадцять вісім одиниць техніки окупантів.
За даними С Б У, зрадником виявився мешканець Сумщини, завербований спецслужбами Р Ф. Із перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав активну співпрацю з ворогом, запропонувавши стати провідником і показати безпечні шляхи до Києва. А після звільнення Сумської області агент продовжив співпрацювати із Ф С Б Р Ф і виконувати завдання своїх кураторів.
Чоловік збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння сил оборони в регіоні. Фігурант передавав працівникам Ф С Б координати військових об'єктів із прив'язкою до місцевості. Для комунікації, для передачі даних використовував закриті канали електронного зв'язку.
Під час обшуків у помешканні зловмисника правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами комунікації з російськими кураторами.
Затриманому повідомлено про підозру за частиною першою та частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада та державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За шість місяців повномасштабної війни Росії з Україною лише на Сумщині від спрацювання мін загинули або тяжко травмувалися десятки людей. Так, два дні тому у полі на Краснопільщині на протитанкових мінах підірвався комбайн «Нива». Комбайнер, який проігнорував позначки міни і виїхав на мінне поле, тяжко поранений, а сільськогосподарська техніка знищена. У червні на Путивльщині на польовій дорозі від вибуху протитанкової міни під колесами легковика загинуло троє людей. Ще одна людина була тяжко поранена. На Охтирщині від вибуху мін у червні лише протягом одного дня постраждало семеро людей. З них одна людина загинула. Вщент знищено і два автомобілі. На Тростянеччині у квітні на протитанковій міні підірвалася вантажівка з електриками, а у Сумському районі поблизу Верхньої Сироватки на протипіхотну міну наїхав мотоблок. Крім того, і люди, і тварини на Сумщині гинули від вибухів протипіхотних мін направленої дії, що були встановлені ворогом у лісосмугах та на лісових стежках. Наразі Сумська область вважається однією з найбільш замінованих з усіх деокупованих областей. Тому громадянам вибухотехніки поліції радять не ігнорувати спеціальні знаки з написами міни та не відвідувати ліси, поля і луки у прикордонній зоні. Вже давно не доводилося порушувати тему лейкозу великої рогатої худоби, хронічного захворювання вірусної етіології, яке вражає в основному високопродуктивних корів і може протікати цілком безсимптомно. Проте наслідки цієї хвороби лише летальні.
Але останнім часом викликає занепокоєння той факт, що у різних місцях області в індивідуальних господарствах населення лейкоз великої рогатої худоби все частіше нагадує про себе.
Хочу сказати, що є в нас випадки захворювання у приватному секторі на лейкоз. Три голови у нас по Ямпільському, три по Середино-Будському, в колишніх районах. Тварини підлягають здачі на забій. Тому після закінчення всіх обстежень, а ми не можемо їх так оперативно вже б давно закінчили, але є в цих районах обстріли, де не можна провести ці роботи.
Пан Ревенко зауважує, що натрапити на молоко від лейкозної корови можливо і на базарі, не говорячи вже про несанкціоновані місця продажу, які підприємливі громадяни шукають деінде.
В нашому районі е- приватний сектор, якщо державний сектор господарств ми досліджуємо поголівно все, то у приватному секторі є люди, на жаль, які відмовляються надавати тварин, ховають, приховують, а потім везуть сюди. Але ж вірус лейкоза також є ж його продукти канцерогенами для людей. Діткам беруть це молоко, хай е- вимагають документи у продавців молока.
Тим часом в молоці від лейкозних корів, крім самого вірусу, містяться ще й продукти його життєдіяльності, які при тривалому споживанні можуть сприяти розвитку онкологічних захворювань.
Их я сделаю еще сметану.
В той же час вірус лейкозу нестійкий і гине при температурі вісімдесят градусів і вище.
А также нам обязательно какая температура, то есть здесь не срабатывает таймер. А вот это.
Безпечним до вживання може бути лише пастеризоване молоко. Систематичне вживання сирого молока та іншої молочної продукції від хворих тварин небезпечне для здоров'я і життя людини, особливо для дітей до дванадцяти років, у яких ще не сформований імунітет. Тому уважними при купівлі молока потрібно бути не тільки покупцю, але і реалізатору продукції треба бути чесним зі своїм клієнтом.
Тим більше, що набули чинності нові правила із квітня місяця для виробників, рибнотоварних виробників сирого молока. Ми проводимо зараз навчання, будемо ще проводити і тут і на ринку людей знайомити. Ну, треба почитати, вони не тяжкі, їх читати можна, але вже написано, правда, під європейські документи, регламенти із відомих, ну, того, що ну, ми кандидати вже на Євросоюз, тому вже відступу не буде, і щоб люди це знали.
Треба зазначити, що вірус лейкозу може розвиватися в організмі інфікованої тварини п'ять-сім років. За цей час інфікована тварина може заразити від ста до ста сорока голів здорової худоби, а це може в подальшому призвести до величезних економічних збитків для господарств і населення.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну цьогорічним випускникам шкіл довелося складати не зовнішнє незалежне оцінювання, а національний мультипредметний тест. Він складався з трьох дисциплін – математики, української мови та історії України, завдання з яких учні мали виконати за сто двадцять хвилин в онлайн-режимі. Попри інтенсивну підготовку до нового формату, вісім шосткинських ліцеїстів склали ен ем те на максимальні бали.
Отримати двісті балів на З Н О, як було в минулому році або в цьому році на мультипредметному тесті, дуже складно, оскільки це вимагає такої титанічної праці і відмінних знань з предмета. Тому ми дуже пишаємося нашими випускниками, нашими педагогами.
Найвищі оцінки з ен ем те – черговий доказ того, що учні ретельно готувалися до іспиту. Більш того, кілька двістібальників закінчили навчальний заклад з відзнаками. Директор пишається випускниками, тим паче і сам готував їх до іспиту з історії України.
Що була технічна помилка, він зараз піде. До речі, ось у нас є присутній Костюк. Цих восьми учнів чотири є нашими медалістами. Троє – це Літвин Артем, Щербак Карина і Грищенко Іван. Вони закінчили школу з золотою медаллю. А один учень, який теж отримав двісті балів з математики, Щоголев Олександр, він закінчив школу зі срібною медаллю. Тому бачимо такі, вони підтвердили свої знання, отримали протягом всього навчання в нашому ліцеї.
Випускниця школи ліцею Аліна Синиця склала ен ем те на двісті одразу з двох предметів – української мови та історії України. Зізнається, що зміна формату іспиту не збила її з пантелику, адже першочергово готувалася до цих предметів.
Моїм девізом було «бери вершину і матимеш середину». Тобто я готувалася до найгіршого, щоб отримати краще. Тобто історію України і українську я написала приблизно за двадцять хвилин, а весь інший час я писала математику. Приблизно увесь час це було десь сто двадцять хвилин. Але цього часу просто дуже, дуже гарно вистачило.
Відповідально готуєшся до іспиту, отримуєш гідний результат. Та не все так просто. Учень Андрій Костюк вже не сподівався на двісті балів з історії України. Адже після проходження тесту побачив на моніторі, що до максимальної оцінки йому не вистачає лише однієї правильної відповіді. Але нещодавно Український центр оцінювання якості освіти повідомив про технічну помилку програми, яка завадила правильному визначенню результатів ен ем те.
Після цього я пішов перераховувати свій конкурсний бал, щоб зрозуміти, пройду чи я таки все-таки на, ну, на свою спеціальність. Першим пріоритетом я хочу вступати до ка пе і на сто двадцять першу спеціальність. Це інженерія програмного забезпечення, тобто я буду навчатися на програміста.
Вже абітурієнтка Дар'я Стегній розповідає, що склала математику на двісті. На перший погляд, професію дівчина обрала неочікувану, як для найвищих знань цієї точної науки.
Я планую на психологію, куди-небудь в Київ.
А поки куди точно я сказати не можу. Я всередині сподівалась і вірила, що все буде добре, але щоб аж на двісті – ні.
Артем Літвін теж написав математику на найвищий рівень. Пояснює, що недарма навчався у профільному класі. Окрім гідної оцінки, задля вступу на омріяну спеціальність абітурієнти надсилали ще й мотиваційні листи у виші.
Міністерство освіти запровадило ще один критерій оцінювання вступу – це мотиваційний лист. Мотиваційний лист, він якраз і вирішує, коли одинаковий рейтинговий бал, однаковий пріоритет, він вирішує, хто буде вступати. Я хочу навчатися на міжнародному бізнесі, міжнародні економічні відносини. Це або Шевченко імені Тараса Шевченка, або ка ен те у, це торгово-економічний, і або КНЕУ імені Вадима Гетьмана.
Також максимальні двісті балів отримали такі випускники школи-ліцею. З математики Щербак Карина, Щеголов Олександр. З історії України Щербак Карина, Грищенко Іван. З української мови Грищенко Іван, Михайленко Аліна.
Випускникам бажаємо вступити до омріяних вузів, ну і, звичайно, жити в прекрасній незалежній соборній Україні. Всім перемоги, слава Україні!
Випускники безмежно вдячні своїм вчителям, які у найскладніші моменти підтримували та не втомлювалися навчати.